Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розкажу про те, що для вас підготували журналісти та автори колонок на SLAWA TV. Зокрема, сьогодні багато польських виборчих та оборонних тем. Про те, скільки кандидатів вже зареєстрували на президентських виборах у Польщі, які системи протиповітряної оборони налаштовують і опановують польські військові та про підготовку бомбосховищ Україні. Про це і не лише за мить. На президентських виборах у Польщі зареєстровано вже 10 кандидатів. Умовою реєстрації є збір щонайменше 100 тисяч підписів за свою кандидатуру. Відповідно, зареєстровано кандидатури Рафала Тшасковського, Кароля Навроцького, Славоміра Менцена, Шимона Головні, Магдалени Бея та також Артура Бартошевича, Андріана Занберга, Марека Воха, Йоанни Сенішин та Гжегожа Брауна. Водночас наразі створено 49 окружних комісій для проведення цьогорічних президентських виборів. Нагадаємо, вони відбудуться 18 травня. Якщо ж жоден кандидат не набере більшості голосів у першому турі, що буде у цьому випадку, читайте на SLAWA TV. Польща та США підписали угоду щодо логістичної підтримки систем «Patriot». Вони були придбані у рамках програми «Вісла». Проєкт стосується побудови найвищого рівня польської протиповітряної оборони, тобто систем з дальністю понад 100 кілометрів. Урочистості з цієї нагоди відбулися у Сохачеві. У них взяли участь прем'єр-міністр Дональд Туск, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш та міністр фінансів Анджей Доманський. З американської сторони був тимчасовий повірений у справах США у Польщі Даніель Лоутон. Зазначається, що Польща є другою країною у світі після США з найсучаснішими комплексами «Петріот». Загалом уся польська система протиповітряної оборони функціонуватиме на трьох рівнях. Які системи ППО працюватимуть на кожному з цих рівнів, читайте на SLAWA TV. Там же знайдете матеріал про те, як Польща готує укриття на випадок небезпеки. Зокрема, у кінці березня урядники завершили процес реєстрації укриттів. Інвентаризація з 2023 року показала, що у Польщі є спеціальні укриття, здатні вмістити загалом понад 300 тисяч осіб. Крім того, в Україні є бомбосховища та місця тимчасового укриття. Наразі в країні створюють спеціальний застосунок, який уже пройшов оцінку у межах програми НАТО. Що буде у тому застосунку і для кого його розробляють, дізнаєтеся зі статті на SLAWA TV. Заморожені російські активи – це шанс для Європи допомогти Україні відбудуватися. Так вважає євродепутат Міхал Кобоско, з яким поговорив журналіст SLAWA TV Владислав Яценко. Кобоско каже, що Росія не має наміру виплачувати жодні компенсації за завдані колосальні збитки, а ці суми величезні і продовжують рости. Так, за оцінками Світового банку та ООН, Росія зруйнувала українську інфраструктуру на суму понад 176 мільярдів доларів. Саме тому, на думку євродепутата, потрібно скористатися її замороженими активами. Наразі це ключове питання у повоєнній відбудові України. У цьому зв'язку Кобоско звернув увагу на відбудову енергетичної інфраструктури України.
Вітер, сонце та біомаса, енергетика, орієнтована на ядерних та відновлюваних джерелах енергії, має бути в пріоритеті, на його думку. Євродепутат також прокоментував ризик послаблення санкцій проти Росії. Він вважає, що це можливий наступний етап після мирних переговорів. Утім, на думку Кобоско, вони мають враховувати інтереси України. Політик зауважив, що до стійкого миру не призведе поблажливість США щодо дій Росії. Він спрогнозував, що момент розчарування Трампа у Путіні настане вже дуже скоро, адже їхні інтереси суперечать один одному. До якого року Україна може стати членом Євросоюзу? Які існують механізми, аби змусити Угорщину перестати блокувати цей процес та інше, читайте у інтерв'ю Міхала Кобоско на нашому сайті. І наостанок про допомогу Україні. Нідерланди виділять 500 мільйонів євро на розробку дронів для ЗСУ. Вказана сума є частиною пакету на суму 2 мільярди євро на підтримку України у 2025 році. За інформацією Міністерства оборони Нідерландів, українські колеги під час нещодавних зустрічей повідомили про необхідність якомога швидшого виділення цих коштів. Окрім допомоги з безпілотниками, Нідерланди допоможуть засобами протиповітряної оборони, боєприпасами та обладнанням для військово-морських сил України. Дуже важливо, щоб ми могли пообіцяти цю підтримку зараз. Це посилює позицію України на передовій та за столом переговорів, резюмували в оборонному відомстві Нідерландів. Більше на цю тему і не лише знайдете на нашому сайті SLAWA TV, а у мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.